Словення матері, Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами причистої Твоєї Матері, вислухай мене, грішну і недостойну рабу Твою, Господи, власті своєї, чадо моє, помилуй і спаси Його імені Твого ради. Господи, прости йому всі провини, вольні і невольні, вчинені ним перед тобою. Господи, настав його на істинний шлях заповідей твоїх і подай йому і просвіти світлом Твоїм Христовим на спасіння душі і зцілення тіла. Господи, благослови його в будинку біля будинку, в школі, в полі, в роботі і в дорозі і на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи його під покровом твоїм святим від кулі, що летить, стріли, ножа, меча, отрути, вогню, потопу, від смертоносної виразки і від наглої смерті. Господи, захисти його від видимих і невидимих ворогів, від усяких бід, зол і нещасть. Господи, зцілий його від будь-яких хвороб, очисти від усякої скверни, вина, тютюну, наркотиків і подалегши його душевні страждання і скорботи. Господи, даруй йому благодать Духа Твого Святого на многії літа життя, здоров'я і здорового розуму. Господи, додай і зміцни його розумові здіблості і тілесні сили. Господи, дай йому Твоє благословення на благочестиве сімейне життя і благочестиве дідо народження. Господи, даруй і мені негідній і грішній рабі Твоїй, батьківське благословення, на чадо моє в даний час ранку, дня, вечора і ночі, імені Твого ради, бо царство Твоє всесильне і всемогутнє. Амінь.